Волонтерів Олену, Василя та Людмилу добре знають у цьому військовому магазині в Оклахомі. Сюди вони навідуються за речами для українських захисників. Спальні мішки, рюкзаки, плащі – все це безкоштовно надає власник крамниці.
I did the easy part.
Я виконав найлегшу частину роботи. У мене ці речі в одному місці.
The hard part is getting it to Ukraine.
Найважча частина – доставити це в Україну.
Sooner Hope, Lena.
Sooner Hope роблять найважчу роботу.
Ми просто відправляємо по запитам. От, наприклад, звернулися до мене волонтер, у якого є 30 людей, які він опікується. От конкретно цей волонтер. Треба 30 аптечок. Ми організували 30 аптечок, 30 турнікетів. Потім звернувся другий волонтер, якому треба 100, на роту забезпечить 100 ковдр цих шерстяних і 100 плащ-палаток відправили.
Дуже багато обмежень при пересилці. Потрібно, щоб об'єм посилки і її вага були відповідні.
Їх волонтерська робота по забезпеченню добровольчих батальйонів почалася у 2014 році. Організація сформувалася вже після повномасштабного вторгнення, коли на другий день війни активісти зустріли одне одного на протесті. Спочатку Sooner Hope for Ukraine налічувало близько 20 волонтерів, зараз в десятеро більше.
Дуже багато людей прийшло нас підтримати в той день. От, і через те ми вважаємо, що саме тут почалася наша діяльність і наша допомога Україні.
Гроші на транспортування допомоги організація Sooner Hope збирає, проводячи майстер-класи по петриківському розпису, розпродажі товарів ручної роботи, випічки та української символіки. Члени організації не тільки українці. Фібі, наприклад, називає себе справжньою Окі, тобто жителькою Оклахоми. Вона зв'язала не одну пару теплих шкарпеток для українських військових, використовує й інші свої таланти для збору коштів.
Я печу печиво та продаю його.
We also sought donations.
Ми шукаємо пожертви перед подією, і багато людей відкривають свої серця та кишені для пожертв. І якщо це був великий успіх, ми сподіваємося зробити ще один цієї весни. Але кожного дня наші серця розриваються від того, що ми бачимо в Україні.
Окреме місце у волонтерському русі Оклахоми займає Українська православна церква у містечку Джонс. Заснована більше 150 років назад українцями, що втікали від радянської влади, вона стала точкою збору українців та майданчиком для волонтерського руху.
Служба Божа, відправа йде пів на пів, пів українською мовою, пів американською мовою. Коли почалася війна, тому ми з переживанням віднеслися до тої події, тому що ворог напав на нашу батьківщину, і ми стараємося від самого початку, по нашій змозі, допомагати.
Maybe 2-3
Ми робили, можливо, 2-3 продажі випічки щомісяця. Сподіваємося робити більше, проте найбільше сподіваємося, що війна скоро закінчиться. Я з Грузії, але сьогодні я відчуваю себе українкою.
Також волонтерам вдалося відправити до України декілька контейнерів з медичним обладнанням за допомогою американського ротарі клубу. Зараз готується до відправки контейнер з продуктами. На підході до України біля 1000 сухих харчових наборів, що надав військовий магазин «Марка». Він дивується, як українські волонтери в Оклахомі встигають робити стільки проєктів, але найбільше захоплення у нього викликають українці, які героїчно стоять за своє.
I'm continually amazed that the people of Ukraine, with gunfire in the distance and bombs falling on their head,
Мене постійно дивує, як люди під обстрілами та бомбами над головою мають час, щоб надіслати мені листівки з подякою.
На українських прапорах з передової, що розвішані в оклахомському магазині, надпис «Це не продається ні за які гроші світу». Українська вдячність тут, в Америці, безцінна. Дар'я Вершиленко з Оклахоми для «Голосу Америки».